Щедро. Провансаль номер один в Україні.
Розкатала, типа, ну, як селітер десь приблизно розміром, знаєш, в мене вже кипіла водичка, ширина така була плюс-мінус. Я кидаю ту балимбу в воду, і вона отак от її розриває, знаєш, вона отака, блін, ну, товщина, як великий палець. Я така, ну, тупо один довгий лінивий вареник.
Паста була як мій палець, ну, наверное, десь, ну, середній показувати не можна, покажу мізинець. Ну, реально, така товста паста, як гілки, які, знаєш, як бруся, як, ну, капець, така, ну, товста. Крукаденька, <laughs> ну, що то не то, ну.
Там для нарізання штука ця піде візьме. На цю машинку.
Я розберусь.
Боже, яка ти зла. Так до мене говориш, наче тобі в борщ насрав. Вкусно?
Нет.
Коротше, слава Богу, що в неї було ще тісто, вона переробила, і вона вже була тоншою набагато, бо там просто така балуба була, а не паста.
Хочеш попробувати?
Угу.
Смачно? Да?
Дуже.
Я ж повар. Пішла, взяла собі рукавички, презентація, щоб потім не сказала, що я руками там щось лапала. Я ту лапшичку там викладаю, стараюся, картопельку, все, щоб воно не просто як я вивалила і все. А я ще намагалася вибирати гарні шматочки там овочів. Ого, в тебе такий прям насичений.
Угу.
Угу.
Ну, мене ж немало лаврового листа. Я додавав паприку чуть побільше. Він такий густоватий.
Я пробую, а воно таке копчене. Томатна паста. Ні, воно смачно, але воно не схоже.
Мені подобається.
Взяв свої макарончики, кинув їх туди до свого цього, того, що я тушив бульйон. Як можна презентувати цю страву? Ну, типу, гарно виложив, злив бульйону, все готово.
Руслан, ви завжди найперший.
Не, я не один.
Але дуже часто найбідніші смаки.
Це з ним може зіграти реально, ну, поганий жарт, бо в нього, типу, от постійно, коли він закінчує раніше, щось не так. На щось він не дозвернув увагу, знаєш, типу, щось не доробив. Оце, типу, за це я більше всього переживала.
Ну, дай попробую. Понюхав Олін борщ.
Чуєш ти борщ?
Тебе баранина було, да?
Да. Що, не чутно?
Взяв просто свиню, да і все. Забігався я там за тими яйцями, може, якщо було время постоять ще подумати, то може ще й відкрив би барана. Ну таке, що було, то було, вже не вернеш.